Цікаво. Дякую.
От, будь ласка, наш декан. Оце зараз 2:30.
Боже, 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 Боже.
Ми зайшли, півгодини стояли, чекали.
Добре, дякую.
Саме з цього відео, оприлюдненого в інтернеті, й розпочалось своєрідне протистояння декана Станіслава Димченка та студентів факультету музичної творчості РДГУ. Відзняла ці кадри на мобільний телефон студентка четвертого курсу Анастасія Кутєпова. Розповідає, зробила це після того, як у вівторок, 17 червня, разом з іншими простояла 40 хвилин під зачиненими дверима деканату вже після закінчення обідньої перерви.
Ми стучали у двері, люди зі мною ще стояли, ми стучали всі у двері, але нам не відчиняли. От через 40 хвилин після того всього відкрились двері, і я побачила заступника секретаря декана у нетверезому стані і декана у нетверезому стані. Я все це зазняла на відео і звернулася до ректорату. Ректор нашого університету Постоловський Руслан Михайлович сказав, що на цьому відео нічого такого немає.
Та на цьому цікавинки з життя факультету не завершились. Вже під час понеділкової зустрічі студентів факультету з ректоратом вишу з'ясувалося й інші. Мовляв, студентів залякуванням переконували написати звернення на захист декана або ж надиктовували переліки продуктів, які слід придбати до викладацького столу після екзамену. А ще змінювались оцінки на іспитах.
Дівчата, хлопці здали на четвірки, на трійки. Де ті заліковки? На четвірки, на трійки, на п'ятірки, неважливо, хто наскільки, значить, оцінки всі були поставлені у заліковки і у відомості. І дівчата кажуть, що ми спокійно залишили заліковки старості і пішли додому. І телефонує староста і каже, що поверніться, бо прийшов декан із новою відомістю, із чистою, і сказав Оксані Петрівні Крусь, щоб вона замалювала і переправила. У дівчат були три, він сказав ставити два. Таким чином він зрізає стипендії просто людям.
Про все це обурені студенти розповіли ректору університету. Мовляв, і заяву готові спільно написати, аби декана звільнили. Ректор заспокоює, всі факти і докази збирає, аби ситуацію вивчити докладно.
У зв'язку із зверненням студентки Інституту мистецтв Кутєпової АЄ та громадських активістів міста Рівного щодо аморальної поведінки Демченка СС створити комісію у складі голови комісії Воробйов, перший проректор Анатолій Миколайович, члени комісії Петрівський Ярослав Борисович, проректор з навчально-виховної роботи, Шевчук Степан Іванович, директор Інституту мистецтв, Мусієвич Олександр Степанович, проректор заочної форми навчання, Маршівська Надя, голова студентської ради. Друге. На період роботи комісії відсторонити від виконання службових обов'язків заступника директора Інституту мистецтв Демченка.
А ще переконує, не могла студентка бачити декана на підпитку, адже той, мовляв, зовсім не п'є через проблеми зі здоров'ям. Перший місцевий зателефонував до Станіслава Димченка, аби почути його версію подій. Проте спілкуватися телефоном він відмовився.
Алло.
Пане Станіслав, доброго дня.
Добрий день.
То вас турбує з телеканалу «Рівне 1» Ірина Нечипорук, журналіст. Можете розмовляти зараз?
Ні, в телефонному режимі я не розмовляю, крапка.
Домовитися про зустріч зі Станіславом Димченком також не вдалося. На дзвінки він більше не відповідав. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.